Отримала невеличке замовлення по а, лютому. Ось клієнтка замовила крем для шкіри навколо очей. Це система два в одному з ефектом ліфтингу. Пудра Luxe, яка була останній раз в каталозі лютого. А, так, і ось такий набірчик, це аромат пересів десять мілілітрів і парфумований лосьйон для тіла цієї ж серії. Також в замовленні є дві помади, новий Ультра, одна матова, друга кремова. Так, і а, олівець, олівець з розтушовкою чорного кольору. І, звичайно, вже вклали новий березневий каталог. Ось таке невеличке замовлення замовила в мене дівчинка, тож побігла віддавати їй її замовлення.